Мешканці Довгинцівського району сьогодні з самого ранку долучилися до акції «Чистий четвер», що стала вже традиційною у нашому місті.
Это железные дороги по уборке красной линии Серафимовича. Также задействовано предприятие товариства «Житлосервис КР», товариство «Благоустрій» по наведению порядка на прилегающих территориях. Соответственно, с этим мероприятием убираем, наводим порядок отбросов мусора на объездной дороге, именно конкретно Клевер возле Днепропетровского шоссе.
На жаль, свідомість городян щодо чистоти свого міста, району, кварталу низька, скаржаться ті, хто вийшов сьогодні на вулиці Кривого Рогу, озброївшись віниками та граблями.
Хотелось бы обратиться к жителям Кривого Рога и попросить, чтобы мусор выбрасывали только в строго отведенных местах. Особенно касается это водителей транспортных средств. Пожалуйста, не выкидывайте бросовый мусор через окна до своих автомобилей.
Облаштовували сьогодні територію Дзержинського району. Прибирали сміття та вивозили його на сміттєзвалище заклади, за якими закріплена та чи інша земельна ділянка. До загальної справи долучилася і майже сотня співробітників першої міської лікарні, що активні як сьогодні, так і протягом кожної акції.
Мы убираем не только свою территорию, но и улицу Якира, улицу Хабаровскую, Димитрова, Рязанова. Людей у нас выходит очень много. То есть все понимают, что настала весна, нужно убрать территорию.
А ось де на прибирання паркових зон, скверів та берегів річок сьогодні, за нашим спостереженням, вийшло найбільше людей, так це у Центральному міському районі. Тут до акції з благоустрою приєдналося 3,5 тисячі мешканців району.
Вийшло порядка восьми підприємств, це такі як тепломережа, комунальне підприємство «Міськводоканал», завод «Електроград», завод «Констар», підприємства УТОС, також навчальні заклади, такі як Укрполітех, авіаколедж, Національний Криворізький університет, а також учні та викладачі наших шкіл.
Наводили лад всі бажаючі у парках імені Гагаріна та імені газети «Правда». Найбільше уваги приділили благоустрою берегів Саксагані.
В місті є велика проблема з берегами рік, тому що юридично вони знаходяться на обслуговуванні в нашого підприємства «Облводгосп», яке знаходиться в місті Дніпропетровську. Тому місто не має юридичної можливості виплачувати кошти нашим підприємствам, які займаються благоустроєм, за ці роботи. Тому роботи по прибиранню берегів річок Саксагань та Інгулець в першу чергу покладаються на мешканців району.
Весна щойно розпочалась, акції з благоустрою тривають, тож кожен має нагоду зробити щось добре для міста.